Привіт! Вітаю тебе на каналі Прана. Сьогодні у нас зйомка з дуже красивого місця, з каліфорнійського узбережжя, і мені дуже-дуже захотілося тебе забрати сюди на килимок, позайматися зі мною йогою з такими краєвидами. Тому запрошую тебе. Сьогодні ми м'яко порозтягуємося, зробимо приємний рух для тіла, трішечки подихаємо. Суцільне задоволення. Якщо будеш готова, готовий, то сідай, як я, зі схрещеними ногами на килимок. Сядь зручно, вирівняй спину, потягнися маківкою високо догори, а підборіддя похили трішки в сторону грудей. Розправ плечі, можеш зробити круговий рух. Заплющ очі на якусь хвилинку. Дай собі повністю прибути на килимок. Зроби тут глибокий вдих через ніс. Довгий видих через вуста. Вдих через ніс. Видих через вуста. І останній третій вдих на повні легені. І видих. Проскануй своє тіло ще подумки. І зверни увагу, як ти себе почуваєш. З чим ти сьогодні прийшла, прийшов на килимок? Пропоную тобі зараз ще включити дихання уджаї. Це такий шумний вдих і шумний видих. Ми будемо звучати як хвиля в океані. Дихаємо носом і трішечки примикаємо горло, ніби ми хочемо подмухати на скло, але з закритим ротом. Це буде дуже шумний вдих через ніс і дуже шумний видих. Давай подихаємо так з одну хвилину.
Останні три вдихи і видихи. В останній вдих забери все-все повітря, наповни легені. Затримай дихання на п'ять, чотири, три, два, один. Розслабся, дозволь повітрю вийти. І звідси поступово розплющ очі. І з наступним вдихом руки широко через сторони догори. З'єднай долоні вгорі, потягнися. Зроби тут вдих. З видихом опусти праву долоню на килимок і витягни ліву над вухом. Розтягни лівий бік тіла. Направляй дихання до грудної клітки. З наступним вдихом відведи руку ще більше назад, відкрийся. Видих, опусти ліву руку до правої на килимок. І вдих ще раз, відкриваємося. Видих, закриваємо позицію. Останній раз вдих, ліва рука назад. Видих на килимок. З наступним видихом витягнися руками догори. І з видихом скрутися вліво. Ліва рука позаду, права рука на ліве стегно. Нехай кожен вдих тебе витягує догори. Кожен видих скручує тебе ще більше. Останній видих. І видих. Розкрутися в центр. Знову руки широко через сторони догори. І видих, ліва рука на килимок, праву витягуємо над вухом. Погляд за долонею. Довгий бік. І з наступним видихом відведи праву руку ще більше назад. Видих, похилися вниз. Вдих, розкрийся. Видих, закриваємося. Останній раз вдих, рука догори. Видих вниз. І наступний вдих, сядь рівно, витягни руки догори. І видих, скрутися вправо. Права рука позаду, ліва рука на праве стегно. Подивися назад.
Ще вдих. Довгий видих. І з наступним вдихом розкрутися. Цього разу зміни заплетіння ніг. Інша нога нехай буде згори, спереду. Відклади зараз долоні на стегна. Зроби вдих і з видихом. Праве плече опускаємо вниз, дивимося на ліве. І вдих в центр, а видих ліве плече вниз, погляд вправо. І давай ще два рази вдих в центр, а видих праве плече вниз. А вдих в центр, а видих ліве. Останній раз вдих, а видих, а вдих і видих. І вдих. Розплетися, сядь рівно і зараз розстав ноги на ширину килимка. Долоні відклади позаду, пальці дивляться в сторону тіла. І кілька разів коліна вліво, вправо. І затримайся з колінами вгорі і на вдих. Підніми таз догори. Позиція перевернутого столу. Розтягни плечі, сідниці ще вище. Відкинь голову, якщо не маєш проблем із шиєю, якщо нічого не болить. Можеш також трішки похитатися назад, вперед, якщо це буде приємно. І затримайся в позиції столу. Якщо хочеш поглибити цю позицію, вирівняй ноги, але в цьому випадку намагайся стопу повністю відкласти на килимок. Давай зробимо ще три вдихи і видихи. Якщо ноги були рівні, зігни їх назад до позиції столу. Опусти сідниці на килимок і зараз праву ногу заклади на ліву. Позиція голуба сидячи. І тут, якщо ти віддаляєш від себе цю конструкцію з ніг, можеш вирівняти ліву ногу трішки більше, тоді ця позиція буде легша. Чим ближче ми маємо живіт до стегон, тим більше ми відчуваємо розтяжку. Спробуй тут не округлювати спину, не западатися в шиї, а тримати спину рівною, відштовхуватися також від долонь.
Ще вдих, видих. І цього разу вирівняй повністю ліву ногу і штовхни праву ногу трішки більше вліво, так, щоб праве коліно було над лівим. Ця позиція може виглядати так, можливо, вдасться опустити коліно ближче до коліна, півпозиція гомукасани. А вдих, вирівняйся і з видихом похилися м'яко вниз настільки, наскільки сьогодні твоє тіло відчуває, що треба похилитися. Не входь на сто відсотків можливостей свого тіла. Це дуже м'яка розтяжка. Ми не хочемо зробити собі кривду. Ще вдих. Довгий видих. А вдих, підведися до центру і візьмися лівою рукою за палець на правій стопі. Вирівняй зараз праву ногу перед собою настільки, наскільки вдасться. Це може бути зігнута нога, можливо, вдасться вирівняти повністю. Витягни ще праву руку догори і скрутися з видихом в праву сторону. Права рука витягує тебе назад. Така позиція танцюючого шиви сидячи. Дивися за правою долонею. Затримайся ще на три вдихи і видихи. І видих. Опусти праву ногу до лівої, додай праву руку також вперед і похилися тут вниз. Зроби ще вдих і видих. І видих. Сядь рівно, зігни знову ноги в колінах. Відклади долоні позаду, пальці дивляться в сторону тіла. І знову на видих, сідниці догори, позиція перевернута столу. Затримайся тут, зроби вдих. Можливо, цього разу вище сідниці піднімеш. І видих, сядь на килимок. І тепер ліва щиколотка, кісточка над праве коліно, позиція голуба, сидячи на другу сторону. Можливо, наблизиш до себе ноги, можливо, віддалиш, в залежності від того, як сьогодні твоє тіло відчуває.
Зроби ще вдих. Довгий видих. Вирівняй праву ногу на килимок. Штовхни ліву ногу ще більше вправо, щоб ліве коліно було над правим. Вирівняйся тут, вдих. І з видихом похилися вниз. Видих. А видих. Підведися. Сиді... До сидіння рівно візьмися правою рукою за великий палець лівої ноги і вирівняй ліву ногу перед собою. Витягни праву руку догори з видихом. А. Витягни ліву руку догори з видихом, направ її назад. Погляд за лівою долонею. Позиція танцюючого шиви сидячи. Нагадаю, нога може бути зігнута, ця позиція може виглядати так. Ще вдих. І видих. Опусти ліву ногу до правої і похилися ще раз до склону. Цього разу, можливо, візьмешся за великі пальці ніг. Може, ні. Ще три вдихи і видихи. Глибокі й спокійні. А видих. Сядь. Рівно цього разу схрести ноги, щоб перейти до позиції столу. Коліна під стегна, долоні під плечі. Давай зробимо кішку і корову. На вдих прогнися, подивися догори. А видих, округлися, позиція кішки. А вдих, прогин. Видих, спина кругла. Можеш повторювати так класично кішку і корову, або додати круговий хвильовий рух, якщо бажаєш. Переносити тіло можна зліва вправо, або з п'ят на пальці. Додай рух, який зараз буде відчуватися приємно. Не забувай змінювати сторону. І затримайся в позиції столу. З наступним вдихом. Підніми ліву ногу догори, зігнуту в коліні, витягни праву руку вперед, затримайся тут, видих. А видих, права долоня на ліву стопу і потягни цю конструкцію високо-високо догори.
Ще вдих. Видих. Відпусти ліву стопу, відклади праву долоню на килимок, а ліве коліно в загин правого. Навіть е, трішки більше за праве коліно, обидва коліна на килимку. Розстав стопи досить широко і почни підходити долонями ближче до тіла і сідати між п'ят. Увага на коліна, нічого не має боліти. Праве коліно може бути високо вгорі, можна сісти на подушку. Якщо вдасться, можна наблизити одне коліно до другого. Позиція гомукасани. І давай додамо тут ще руки. Вдих. Широко руки в сторони. Видих. Схрести ліву руку над правою. Зігни їх і з'єднай або верхню частину долонь разом, або долоні. Віддали від себе руки. Відчуй це ще більше в лопатках. Якщо бажаєш, можеш ще похилитися вниз, доторкнутися ліктями до колін. І на вдих повернися до сидіння рівно, розплети руки, якщо вони були заплетені. І ми виходимо так само поступово вперед. Долоні на килимок, обережно відклади коліна на килимок. І достав праве коліно до лівого. І звідси можеш попереносити стегна трішки вліво, вправо, зняти напругу. І змінимо сторону. Видих. Права нога зігнута в коліні догори. Ліву руку витягни вперед, затримайся. Вдих. А видих, ліва рука на праву стопу і витягуємо всю конструкцію високо догори. Вдих. І видих. Відпусти стопу, доклади ліву руку на килимок, а праве коліно за ліве. Розстав стопи дуже широко і почни підходити долонями до колін, сідаючи між п'ят. Якщо щось болить і десь тягне, виходимо з цієї позиції, не силуємо себе. Знайди тут для себе комфортне положення, можливо, треба трішки віддалити ліву стопу від сідниць, від тіла. І коли сядеш зручно, додай руки. Вдих, розкриваємося широко, видих. Права рука в загин лівого ліктя. І заплітаємо гаруду повністю. Віддаляємо від себе цю конструкцію з рук.
Не стримуй тут дихання. Можеш стиснути тіло, уявити, як вся енергія збирається всередину, до центру, до хребта. Якщо бажаєш, похилися з видихом вниз. Або залишся в попередній версії. І на вдих повернися до сидіння рівно, якщо ти була або у склоні. Розплети поступово руки і знову повертаємося до позиції столу. Дуже обережно. Відкладаємо праве коліно до лівого, знову поперенось стегна вліво-вправо, якщо відчуваєш, що це буде приємно.
Time.
І пальці стоп на килимок і на видих війди до позиції собаки мордою вниз.
Right.
Якщо бажаєш, можеш позгинати тут на зміну ліву праву ногу, розходити цю асану.
Foreseeable. So like they have
Давай затримаємося в ній на п'ять циклів дихання. Погляд між п'ят, шия продовження хребта, відштовхуйся від долонь, коліна можуть бути зігнуті, п'яти можуть бути вгорі. Можливо, підключиш тут також дихання уджаї, як ми робили на початку.
it takes you right down to the beach, up right Cambridge three miles away.
Видих. Вдих. Подивися на долоні. Розстав стопи досить широко на ширину килимка, п'яти заховай всередину і почни підходити долонями в сторону тіла, згинаючи ноги в колінах, аж поки не сядеш до йогічного сяду маласана. П'яти можуть бути вгорі, сідниці можна підняти вище. Ліктями розштовхуй стегна, вирівняйся, подивися перед собою. Дихай глибоко.
Uh, Monterey, and my new friend, so they're heading out to
Якщо бажаєш, можеш тут трішечки похитатися в цій позиції, додати якийсь улюблений рух.
Yeah.
І поступово роз'єднай руки, відклади їх позаду і сядь знову на килимок. Вирівняй ноги перед собою, вирівняй спину, розправ плечі, позиція дандасана.
Yeah.
І звідси схрести ноги до позиції медитації. Ми закінчимо цю практику так само, як починали, в позиції зі схрещеними ногами. Сядь рівно, заплющ очі і дай собі хвилинку, щоб відчути, що змінилося, якщо змінилося.
Yeah. Dana. Dana.
Обов'язково знайди простір в своєму серці на вдячність для себе за цей рух, за цей час, проведений із користю для тіла і для душі. З'єднай руки біля серця, вже з намасте похили голову до грудей. Посміхнися до себе всередині і назовні. І поступово розплющ очі. Я також дуже дякую тобі, що ти обрала, обрав сьогодні мій канал. Я сподіваюся, тобі сподобалася сьогоднішня практика. Обов'язково дай мені знати в коментарях, як ти себе почуваєш після. Не забувай ставити лайк, якщо тобі сподобалося це відео. Підписуйся, щоб практикувати більше зі мною. І також, якщо ти бажаєш поглибити свою практику, запрошую тебе на мій Патреон, де ти знайдеш годинні практики йоги, де я готую до складніших позицій. Також розповідаю дуже багато цікавого про йогу, про філософію і купу інших речей. Дякую тобі ще раз. Намасте, до зустрічі на килимку.